Доброго ранку, малята! Сьогодні казочка до нас завітала. Вона не проста, а чарівна. А розповідати цю казочку ми будемо разом. Жив був на світі язичок. Він був дуже веселим. Жив він у своєму невеличкому будиночку. Як називається будиночок, у якому живе ваш язичок? Так, язичок жив у роті. Будиночок язичка зачинявся і відчинявся. Подивіться, як. Чим зачиняється будиночок язичка? Правильно, зуби міцно закривають будиночок і не випускають язичок на вулицю. Нижні зуби – це ганочок, а верхні – дверцята. Язичок хоче всього навчитися. Побачив, як сонечко виглядає у віконечко, і вирішив сам визирнути. Ось так. А ще язичок дуже любить співати різні пісеньки. Дуже йому подобається співати пісеньку маленької лялечки. А, співає лялечка. Язичок теж широко відчиняє дверцята свого будиночка і повторює. А. Як співає лялечка? А. Зараз, діти, ми будемо співати пісеньку язичка і тягнути довгу-довгу ниточку. Давайте разом. А. Ми гралися, а наша лялечка спати захотіла. Пригадаймо, яку пісеньку співала вам матуся, коли спати вкладала та у люлечці колисала. А, люлі, налетіли гулі, сіли на воротах в червоних чоботях. Ти, Петрику, не гуляй, піди гулі позганяй, а щоб гулі не гули, лялечку не розбудили. Заспіваємо тихесенько всі разом. А-а-а, а-а-а, а-а-а. А поки лялечка спить, ми пограймося. Дітки, подивіться на ці малюнки і назвіть словом все, що зображено. Автобус, апельсин, Абрикос, ананас. Які розумнички! А зараз давайте вивчимо чистомовку. А, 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 вже до нас прийшла зима. Ще раз, дітки. А, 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 вже до нас прийшла зима. Молодці, малята! Чи цікава була казочка про язичок? Навіщо потрібен язичок? Які дверцята зачиняють будиночок язичка? Добре, дітки, молодці! До побачення!